Я навіть не знаю, як ставитися до цієї інформації. Вже не вперше під час ефіру ми будемо про це говорити, але от ми в попередній годині пройшла інформація в ряду російських та українських медіа як наслідок, що Ілля Кива загинув. Кажуть, що ліквідація зрадника, колаборанта і пропагандиста Іллі Киви – це спецоперація СБУ. Його ліквідували зі стрілецької зброї. Знову ж таки, треба дочекатися офіційних підтверджень. Але от знову ми це обговоримо. Як ставитися до цього? Я як людина не хотів би бажати іншій людині смерті, і тим більше радіти з цього приводу. Але якщо розцінювати Іллю Киву як зрадника і колаборанта, то виходить, що лише таке йому покарання. Чи, можливо, треба було притягнути його назад в Україну і тут уже посадити на лаву підсудних?
Ви знаєте, от ці питання, вони почали виникати доволі давно, ну, майже з моменту повномасштабного вторгнення, і ми ці питання обговорювали ще на прикладі окупованої Херсонщини, коли відбувалися перші замахи на колаборантів, які пішли працювати з ворогом. І тоді навіть іноземні ЗМІ звертали увагу, а як же ж це ви, українці, радієте смерті своїх українців? То ви знаєте, я навіть тоді коментував іноземним ЗМІ те, що так, ми українці, але ті зрадники, які за національністю українці пішли працювати на ворога і, відповідно, взяли на себе відповідальність тисячі смертів, взяли відповідальність зґвалтувань, взяли відповідальність вбивств, катувань. Вони такі самі кати і вбивці, як і росіяни, які прийшли зі зброєю на нашу землю. Тому вони мають понести таку саму відповідальність. Тому для нас він, цей зрадник, вже відповідно ворог. І ми сьогодні кажемо, чи можемо ми бажати смерті таким людям? А вони бажають смерті всій нашій нації.
Так.
Вони бажають смерті нашій країні, вони бажають смерті мені, моїм дітям, моїй дружині. Вони хочуть знищити нас всіх. Та нехай вони горять в аду. Як той самий Стремоусов, Кива, до речі, і Кива, і Стремоусов, вони всі пов'язані з Херсонщиною. І Кива, він навіть обирався до Верховної Ради в 2016 році, коли народний депутат Андрій Гордєєв в той момент став головою обласної державної адміністрації Херсонської області, відбувалися довибори в Верховну Раду, то Кива приймав участь як кандидат в народні депутати. Навіть якийсь відсоток там набрав, тому що попередньо до цього він був головою Головою, заступником голови Національної поліції в Херсонській області. Там займав певні посади, тому він для Херсонщини, знаєте, так, ну сказати, не чужий, він зрадник. Тому чужий він чи не чужий, мені важко казати, він зрадник, але він був дотичний в тому числі і до Херсонщини, і в Херсоні його знають. І я його відповідно знаю. Тому туди йому дорога, туди йому дорога запроданцю, зраднику. І дай Боже, щоб ця інформація підтвердилася і була правдивою.